Пам'ятаєте, нещодавно я тестував дизельний Kodiaq, але тепер в мене в руках потужніша бензинова версія, до того ж у дорожчій комплектації Sportline. Але чи прийнятне слово «спорт» у машині, яка стала м'якою, наче паланкін? Ну, це принаймні, якщо ми розмовляємо про дизельну базову комплектацію, це я сьогодні і буду з'ясовувати. І нагадую, що продовжується розіграш Chevrolet Trailblazer за донат в двісті гривень. Не пропустіть свій шанс. Деталі в описі під відео. Усім привіт! Я Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, а це Шкода Kodiaq, до якої ми не на жарт придивлялися в якості сімейного автомобіля. І розповім, що якби я сьогодні купував Kodiaq, то яку версію би обрав? Дизельну на сто п'ятдесят сил чи ось таку бензинову на сто дев'яносто конячок? Так, звісно, Kodiaq вже не той, яким був раніше, в тому числі і з точки зору ціни, тому що топові версії легко перестрибують позначку в п'ятдесят тисяч доларів. Але на Kodiaq зараз діють знижки приблизно сто десять тисяч гривень на кожну комплектацію. Та й сам бензиновик принципово дешевший, ніж версія з дизельним мотором. Різниця складає теж десь сто тисяч гривень. Виходить, що Kodiaq сьогодні стартує з позначки один мільйон шістсот шістдесят дві тисячі гривень, що майже рівно сорок тисяч доларів. І якщо зараз зайти в додаток Авторія і в розділ «Нові авто», задати пошук Шкода Kodiaq, то застосунок знаходить не багато, не мало сто сорок вісім пропозицій на ось такий кросовер, шістдесят відсотків з яких це бензинові машини у простішій комплектації Selection. Лінійка моторів для Kodiaq на сьогоднішній день максимально проста. Це три дволітрових мотора. Дизель ті ді ай на сто п'ятдесят кінських сил, наш турбобензиновик на сто дев'яносто конячок і такого ж об'єму потужніша бензинова версія на двісті чотири сили. Виключно з роботом, виключно з повним приводом. Тобто ніяких інших варіантів нема. Варіанти стосуються тільки рівня оснащення комплектації. Є Selection, є Sportline, і до Selection, і до Sportline можна брати пакети опцій, відповідно Selection Plus або Sportline Plus. У нас, до речі, зі Sportline Plus, тестова машина. Вже скоро для Kodiaq очікується сто дев'яностосильний турбодизель. Впевнений, це буде найцікавіший мотор для цієї машини, але, мабуть, і найдорожчий. Хоча й бензиновик вогінь, тому що це легендарний вагівський мотор E A вісім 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 Evo чотири з найостаннішою екологічною прошивкою Євро шість дабл ю. Як я вже казав, перед цим у нас був дизельний Kodiaq, а тепер бензиновий, але не тільки цим відрізняється. Ця машина, вона ще й в дорожчій комплектації Sportline, тому що раніше був Selection, і вона реально дорожча. Різниця між Selection і Sportline становить двісті тридцять три тисячі гривень. А якщо врахувати ще й опційний пакет Sportline Plus, то ця різниця перестрибує позначку в триста тисяч гривень. Нічого собі так. Тому давайте розбиратися, за що ж така немаленька доплата. У Sportline інші бампери, менше хрому взагалі, тобто все вкрите чорним лаком, фарбована нижня частина бампера, ну так дорожче виглядає, в тому числі і завдяки моднявій світлотехніці в Sportline Plus йдуть не просто матричні фари, вони з анімованими вітальними вогнями, тобто таке гарненьке світлове шоу ввечері. І в Sportline Plus світлодіодна стрічка в решітці радіатора, яка теж світиться і додає такого своєрідного лоску. Ну і, звичайно, відрізняється легкосплавними дисками, тому що в Selection йдуть вісімнадцятидюймові, а в Selection Plus і Sportline легкосплавні диски на дев'ятнадцять дюймів іншого дизайну, ну і, відповідно, гума нижча з профілем п'ятдесят, а не п'ятдесят п'ять, як у Selection. А ось такі лампи підсвітки поворотів є у всіх Kodiaqів, і у Selection, і у Sportline. А зараз переходимо до задньої частини, тільки переставлю машинку по сонцю краще, тому що в той бік не дуже гарна картинка. Анімовані світлодіодні ліхтарі, які теж влаштовують таке собі світлове шоу, це привілей пакета Sportline Plus, хоча ось ці динамічні вказівники поворотів є в усіх Kodiaqів. Що стосується електроприводу багажника, то він, здається, тільки у Selection за доплату, в усіх інших є наші речі. Зараз приберу. Все. Прибрав, а тепер багажник чистенький, дев'ятсот десять літрів. В підпіллі, як і у Selection, у нас повноцінне запасне колесо, не докатка. Органайзер, чимало місця для дрібних речей, великі кишеньки З боків ручки дистанційного складання спинок, і спинки складаються майже горизонтально, утворюючи величезний об'єм. Взагалі, Kodiaq дуже велика машина, навіть за масштабами свого сегменту. Вона на межі класів, і ти це відчуваєш не тільки за розмірами багажника, який один з найбільших в класі, але і за запасом місця на задньому ряду. У нас Kodiaq на п'ять місць, але за доплату можна замовити і третій ряд. А от в салоні ти вже чітко відчуваєш, за що така суттєва доплата, тому що версія Sportline сприймається значно дорожчою на дотик. Чорна стеля, ось ці вставки з алькантари на тунелі, на дверях, на торпедо, і матеріали тут круті, крутіші, ніж в Selection. Тільки оце мені не дуже подобається. Коли їдеш, чомусь рипить <laughs> панель приладів і її корпус. Відчувається також і за розмірами екранів, що це пакет Sport Line Plus, тому що якщо у Selection і звичайного Sportline там іде десятидюймовий екран мультимедійної системи, тут усі тринадцять дюймів. Більше того, він одразу з заводською навігаційною системою. Хоча я вже насправді звик до Гугла в телефоні, і мені це швидше, зрозуміліше і інтуїтивніше. Але ця також дуже зручна. В цей же ж пакет входить і система огляду камер на триста шістдесят градусів. Щоправда, камери вимогливі до яскравості освітлення, але на сонці вони просто першокласні, дуже круті. Плюс є ще й проекційний екран на лобовому склі. В звичайному спортлайні кермо йде на три спиці, а не на дві, як в селекшені, декоровано перфорованою шкірою. Супер рівень з точки зору тактильних відчуттів і в тому числі, наприклад, і від крісел. Тому що крісла в селекшені мені здавалися занадто широкими, в них були простіші матеріали, тут знову ж таки ця замша перфорована, комбінована зі шкірою. Вони трошки спортивніші, але все одно, як на мене, доволі просторі на вгодованих водіїв чи, наприклад, на людей, які комфортно будуть почуватися в них навіть взимку у великому одязі. Але крісла все одно дуже зручні, з кращою, ніж у Selection, боковою підтримкою, з висувною вперед підтримкою для ніг. Вже нема куди бажати кращого. Впізнається салон із точки зору ось цих трьох цікавих крутилок, кожна з яких має сенсорний екран. Більше того, натискаючи на них, ти змінюєш функціонал конкретної кнопки. Дуже класне рішення, мені дуже подобається. Щоправда, я не знайшов у версії Sportline навіть з пакетом Plus перемикача режимів їзди. Все, що в тебе є, це тільки на Селекторі роботизованої коробки передач, додатковий режим спорт. До речі, селектор розташований на кермі. Така цікава тенденція. Всі переходять для того, щоб звільнити більше місця на центральному тунелі. Тут у нас в найзручнішому місці розташовано одразу два місця для бездротової зарядки мобільного телефону. До речі, вони потужні, по п'ятнадцять ват кожна. І це супер. А з переліку опцій Simply Clever, мабуть, найцікавіша – це парасолька в дверях, як у Роллс-Ройсах. Як на вашу думку, чи все це обладнання покриває ту доплату майже в триста тисяч гривень нашої версії Sport Line Plus? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. І я ще раз підкреслю, Kodiaq реально великий автомобіль, і хто отримує головні смаколики від цих колосальних розмірів, це, мабуть, все-таки пасажири другого ряду. Це крісло традиційно відрегульовано під мене. Подивіться, який величезний королівський запас місця перед колінами. В цьому кріслі, до речі, традиційно для Шкоди ось цих дві кишеньки в спинці. І до того ж пласке крісло, третій пасажир легко сяде. Щоправда, йому трошки буде заважати ось цей доволі високий, сантиметрів десять заввишки трансмісійний тунель, але сидіти все одно буде зручно. Крісла мають підігрів, в нас окрема зона кліматичної системи і є окремий блок регулювання температури, дві ю ес бі-шки Type-C, дванадцятивольтний роз'єм для підживлення різних девайсів. І єдине, що це відчуття простору трохи скрадають ось ці масивні передні крісла з інтегрованим підголовником, які трохи крадуть відчуття простору і огляд вперед, але так, об'єктивно, якщо полазити з лінійкою, тут дуже просторо. Ну і зрозуміло, найпотужніший і, відповідно, це найшвидший Kodiaq, тому що, якщо ви пам'ятаєте, дизельна версія набирала сотню приблизно за десять секунд, то цей швидший на дві секунди. І якщо в характеристиках вказано сім і дев'ять, то наші заміри показали розгін до сотні в найкращій спробі за вісім цілих дві десятих секунди. Не в останню чергу завдяки тому, що бензинова версія, вона на півцентнера легша, аніж дизельна. Та й розгін сам по собі відрізняється. Якщо у дизеля в першу секунду старту це був такий реально удар, хвиля обертального моменту, і здавалося, що він зараз просто всіх порве на розгоні, і потім ця хвиля трохи-трохи спадала, То тут навіть старт в спорт-режимі, я нагадаю, що окремого спорт-режиму немає, тільки режим трансмісії, який на селекторі активується, він такий доволі еластичний. І здається, що от саме трансмісія трошки не дограє, і мотор теоретично міг би показати й кращі результати на розгоні. Традиційно для бензиновика і дизеля потужності у бензиновика більше, але моменту менше, тому що дволітровий дизель видає триста сорок ньютон-метрів, а бензиновик триста двадцять. Різниця в тому, що цей максимум у бензиновика досягається значно раніше, а на позначці тисяча чотириста обертів. Дизелю ж треба значно сильніше вдихнути, щоб видати максимум на позначці вже тисяча сімсот п'ятдесят обертів. Але скажу, що суб'єктивно все одно тяга дизеля сприймається значно кращою, ніж у бензиновика, тому що немає ось цього враження, коли оберти нібито не ростуть, а тебе накриває хвиля обертального моменту в дизелі. Тут же ти виїжджаєш за рахунок обертів, тому що мотор дійсно дуже легко крутиться до п'яти до шести тисяч. Ще раз підкреслю, я дуже люблю цей двигун серії і ей вісім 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 в різних генераціях, в різних виконаннях. І ця бензинова, здається, одна з найкращих варіацій цієї серії. Також мені суб'єктивно здається, що в дизелі і в бензиновика робот налаштований по-різному. Тобто в дизелі я майже не відчував ось цих переходів з однієї передачі на іншу, а тут перемикання швидкостей часто відбувається з такою відчутною сходинкою, навіть в звичайному режимі, а не коли переходиш в спорт. В спорті, зрозуміло, ха, додається тобі кайфу, динаміки і починає їхати значно цікавіше. Але чим я реально вражений, за що поважаю бензиновий Kodiaq, це за шумоізоляцію. Дизельний Kodiaq був тихий, здавалося, що мотор десь дуже далеко захований, а бензиновик в цьому сенсі взагалі. Мені здається, що різниці в шумці на швидкості сто і сто тридцять немає взагалі. Тобто на ста тридцяти він тримає такий благородний рівень звукоізоляції. Ну, самі компліменти. Багато в чому завдяки тому, що в пакеті Sportline є додатковий пакет звукоізоляції у вигляді акустичних бокових вікон. Але головна річ, яка мене цікавила в Kodiaq у виконанні Sportline, це, звичайно, чи змінилася підвіска, яка була у Selection, ну реально м'яка, наче паланкін, яка мене зачарувала і заколисала одночасно.
І я скажу, що, звичайно, в Sportline вже цього розгойдування, яке було в Selection, немає. Частково, звичайно, через те, що а, наш Sportline взуто у більші дев'ятнадцятидюймові колісні диски з меншим профілем, з п'ятдесятим, а не п'ятдесят п'ятим, який був на вісімнадцяти колесах, але однозначно тут є також і зміни в підвісці, тому що сприймається більш слухняним, ніж це було в дизеля. Тобто так, кермо і досі м'ягеньке, на жаль, ти не можеш впливати на його чутливість, тому що немає перемикача режимів їзди, але воно при цьому доволі точне. Проте, залітаючи швидко в віраж, ти не губишся, не лякаєшся, це типове вагівське налаштування, легеньке, але точне. Єдине, що я не можу вимкнути E S P-шку, намагався кілька поворотів на непевних поверхнях на ґрунтовці проїхатися динамічно, щоб зрозуміти, як відбувається наростання зносів і заносів. Де електроніка вимикається, я не знайшов. Проте, навіть незважаючи на те, що характер став більш драйверським, це дуже комфортний автомобіль. Тобто ця додаткова гострота, вона не вплинула на відчуття пасажирів в салоні, навіть на поганих дорогах Kodiaq залишається доволі комфортним. Звичайно, не таким суперкомфортним, як був дизель, але все одно це один з кращих представників цього класу за рівнем балансу. І бензиновий Kodiaq, ну, в моєму розумінні, він краще вписується в стандарти сучасної Шкоди, ніж занадто м'який дизельний варіант. Але в чому дизель є значно крутішим, це зрозуміло в економічності. Тому що а, я пам'ятаю, що на дизелі мені легко вдавалося вкладатися в середньому вісім літрів, тут же десять, одинадцять, а інколи в середньому навіть дванадцять, залежить від вашого стилю їзди. Тільки на трасі мені вдається там збити витрату до дев'яти, інколи до восьми літрів. Дизель же при цьому на трасі легко споживав до шести літрів. Ну, якщо ти там вже навалював, то цифра була трошки більша. І в цьому сенсі, звичайно, дизель не перевершений. Круто, що є іще такі мотори. Круто навіть на фоні сучасних гібридів. Навіть якщо з точки зору апетиту цифри із гібридом схожі, то в далеких поїздках батарея гібрида швидко розряджається, а дизель дозволяє легко тримати круїзну швидкість сто тридцять при доволі скромній витраті. В цьому дизель значно крутіший, і наш T F S I, звичайно, поступається, на ньому доведеться частіше заїжджати на заправку.
Якщо у дизеля повного бака в п'ятдесят вісім літрів мені вистачало приблизно на дев'ятсот кілометрів, то у бензиновика максимум на шістсот. Добре, що останнім часом моя швидка заправка виглядає ось таким чином. Заїжджаю на ВОГ, стаю біля колонки, швиденько відкриваю додаток ВОГ Pay і в ньому обираю вже потрібний заправний комплекс, обираю тип пального, номер колонки, кількість пального в літрах і далі тільки спосіб оплати. Швидше не придумаєш, хоча насправді завжди можна це зробити на касі самообслуговування, якщо потрібно там якусь пляшку води купити. На ВОГ мені це ок. Впевнений, що цей Kodiaq не дуже відрізняється від дизельної версії на бездоріжжі. Кліренс той самий, сто вісімдесят сім міліметрів, а, ну, може хіба що відрізняється ступенем комфорту через а, меншу висоту профілю, але глобально плюс-мінус те ж саме. Єдине, що за рахунок більшої кількості обертів. Ну і наявність повного приводу тут не тільки для бездоріжжя, але й для реалізації потужності, бо впевнений, що на снігу чи на слизьких дорогах з масою в тисячу сімсот п'ятдесят — тисячу вісімсот кіло на передньому приводі не так цікаво, як на повному, саме тому всі кодіаки у нас повноприводні. А зараз хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія, і більше автомобільних новин ви можете знайти на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео. А тепер найцікавіше, який би Kodiaq я собі взяв? З дизелем чи з бензиновиком? Тут моя жадібність починає боротися із моєю жадібністю, бо з одного боку хочеться економічний дизель, а з іншого боку хочеться зекономити на ціннику. Тому що між дизелем і бензиновиком велика сходинка в сто десять тисяч гривень в ціннику. Так, дизель економічніший, тяговитіший, але бензиновик веселіший. І цих сто десять тисяч гривень, якщо перевести, наприклад, в пальне, то виходить приблизно тисяча шістсот — тисяча сімсот літрів бензина, яких особисто мені би вистачило на рік півтора, а може навіть і на два. І це величезна цифра, яка легко в моїх очах компенсує те, що бензиновик з'їдає значно більше, аніж дизель. Знову ж таки, статистика показує, що людина, як правило, їздить там три-чотири роки і потім міняє автомобіль на інший. Якраз на цей час вам цієї різниці і може вистачити. Тому висновок такий. Якщо ви їздите багато, то є сенс брати дизель. Але якщо менше тридцяти тисяч кілометрів на рік, то економічно доцільніше купувати бензин, як, власне, і прийнято у Європі. Тому дизель так, безперечно, він кайфовий, але калькулятор, ну і навіть серце підказують, що брати треба бензиновик.